Друзі, всім привіт! Маю на огляд такі монети е, Англії. І так, перша монета номіналом одна пеня. Зображено Єлизавета Друга. Така монетка. Номіналом одна пеня. Так, наступна монета так само одна пеня. І також Єлизавета Друга. Але якщо подивитися, то на монетах зображено Єлизавета Друга, але різні малюнки. Такі дві монетки. Вони є дешевими на, на різних аукціонах, там ціна від, по-моєму, від трьох гривень. Так, наступна дві пенси. Така монетка. Так, ну тут на всіх монетах зображена Єлизавета Друга. Так само дві пенси, але такого вже такого дизайну. Так, це рік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Так, два пенси. А ця монета була з... Це новіша, по-моєму. Так, це дві тисячі з дві тисячі дванадцятого року. Так, наступний номінал п'ять. п'ять пенс. Ну, дані монети, вони не є дорогими. Якщо у вас є монети, але в них там багато дуже ювелійних, пам'ятних монет. Так, гурт такий. Так само Єлизавета Друга. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Такі монетки. Так, і остання монетка, яка в мене на огляді, це десять пенс. Така монета. Так само Єлизавета Друга. Так, рік монети тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Дані всі монети, їхня ціна від, від трьох, ну максимум п'ятнадцять гривень. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, поставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім мирного дня.